Так, ви туди, в самий край.
Салон нельзя, да? Сідайте чи лягайте. Держіться.
Все, держіться, да, дивіться, щоб, не дай Бог, не вилетіло. Ми вас зараз веземо, а там далі з нами зв'яжуться, там є якийсь прихисток чи немає. Це оце, да, ви кажете, прильоти були?
Да, да, оце у нас тут трошки далі оттуда.
В хату, да? Я сину дав е, номер телефона. Там все нормально у вас записалось, подивіться.
Да, да, да.
А що там? А який номер телефону?
Та я вот взял.
Поки що ви е, знаходитесь тут. От, ви е, зараз можете, він вже чекає вашого дзвонка, ви набираєте його, ви з ним вже вирішуєте, де ви хочете залишатись. В межах Херсона, в межах області, чи може в межах іншої якоїсь області. Вас вже там якось будуть якимись е, там е, евакуаційними автобусами, рейсами вивозити.